Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я хочу підняти таку тему, як сказати не можна дитині, щоб вона вас почула. Переходимо. Забороняти можна тільки дії дитини, а не почуття, не емоції. Дитина, як і будь-який дорослий, має право на почуття. Інша справа, як ці почуття проявляти. Краще покажіть, яким прийнятним способом можна висловити гнів, роздратування, що робити зі страхом. Уникайте заборон. Величезна кількість «не можна» є шкідливим для повноцінного розвитку дитини. Якщо ж дуже часто вживати «не можна», «ні», вони швидко втрачають своє значення, як іграшка, що вже набридла. Якщо дитина маленька, просто відволікайте її від забороненої діяльності. Поки це зробити дуже легко. Покажіть щось цікаве, запропонуйте щось улюблене. Намагайтеся запобігти ситуації, в якій вам доведеться говорити «ні». Замініть слова «ні» і «не можна» іншими фразами. Широко відомий той факт, що частинка «не» в мові не сприймається. Тобто «не малюй на шпалерах» дитинка розуміє, як «намалюй на шпалерах». Крім того, як згадувалось уже вище, це загрожує зміцненню цих слів. Якщо ви хочете, щоб чудо чадо ваше чуло «ні», вживайте його якомога рідше. Скажіть «стоп», «зупинися», краще зроби так. Добре було б, якби ти зробив так. Будь обережний, це небезпечно. Виховані люди роблять так. Пояснюйте причину. Сказавши дитині «ні», ми просто обмежуємо її свободу, не залишаючи їй ніякого вибору. Але якщо пояснити, це занадто висока гірка, краще піди на іншу, вона безпечніша. Дитина одразу має вибір. І повірте, після вашого пояснення вона прийме правильне рішення. Але стежте за тим, щоб ваше пояснення було зрозумілим вашій дитині. Говоріть просто на мові дитини. Якщо дитя ще не може зрозуміти, просто відволічіть. Слідкуйте за тим, щоб інтонація була нейтральною. Якщо ви проявите емоції, дитина сприйматиме їх в свою сторону. Мама злиться або дратується, значить я поганий, вона мене більше не любить. Веселиться, значить просто гра. Чим спокійніше і впевненіше ви скажете слова заборони, тим спокійніше сприйматиме їх ваша дитина. Пропонуйте альтернативу.
Обов'язково, заборонивши щось дитині, запропонуйте їй іншу альтернативу дії. Не можна малювати на шпалери, але якщо заклеїти стіну папером, то можна. Або на мольберті можна, не можна штовхати кішку, а ось м'ячик можна. Заборона обмежує свободу і, природно почувши таке обмеження, хочеться зробити навпаки.
Будьте послідовні.
Якщо вже сказали «ні», то значить ні. Інші члени родини теж повинні знати про це «ні». Якщо мама заборонила, а тато дозволяє, це провокує дитину до маніпуляції, крім того, породжує тривогу небезпечним. Але якщо ваша дитина вступила з вами в діалог, якщо їй вдалося переконати вас, не бійтеся дозволити, адже таким чином ви показуєте, що ви їй довіряєте. Дуже важливою є система батьківських табу. Табу – це і є заборона, але його ніколи і ні при яких обставинах, навіть при спробі домовитися, не можна порушувати. Наприклад, не можна бити маму, не можна відкривати вікно. У кожній родині своя система табу, адже те, що нормально сприймається в одній родині, в іншій може сприйматися ненормально. Пам'ятайте, таких табу повинно бути два-три, не більше. Якщо буде більше трьох, їх значущість зійде на нівець. І наостанок нагадаю, забороняти можна тільки дії дитини, а не почуття та емоції. Дякую всім за увагу! Гадаю, що ці рекомендації допоможуть вам у вихованні вашого малюка.